Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що таке Д Н К? Д Н К – це спадковий матеріал та наші гени, що, відповідно, і робить нас з вами унікальними. Д Н К є у людей, у тварин, рослин, овочів, фруктів, у всьому живому. Але ми сьогодні з вами, як справжні біологи, спробуємо зробити Д Н К яблука та побачити, яке ж насправді це Д Н К. Але перед цим хочу вас ознайомити із самим Д Н К. Що це таке спадковість та гени? Це те, що передається нам від наших батьків, можливо, дідусів, бабусів, братиків, сестричок і так далі по родинній лінії. Наприклад, колір волосся, очей, форма носа, губ, вушок і навіть пальців. Д Н К-матеріали містять дуже й дуже багато пам'яті. Вони запам'ятовують у собі усе, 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 усе найдрібніше, що можна передати від людини до людини, від, наприклад, одного яблучка до іншого, або від тварини до тварини, наприклад, від вовка до вовченя. Такі аналізи проводять у спеціальних лабораторіях, але є й аналізи, які можна провести удома. І ми сьогодні також з вами спробуємо вивести Д Н К аналіз. А для цього нам потрібно натерти яблучко, тепла водичка, засіб для миття посуду, кухонна сіль, палочка дерев'яна для розмішування рідини, ось такий прозорий стаканчик, чайна ложка та спирт. І не забуваємо про свою безпеку, тому одягаємо рукавички. Стаємо з вами справжніми біологами та починаємо робити наш дослід. Для початку ми беремо чайну ложку солі та розводимо її у водичці. Добре переколотюємо, щоб сіль розчинилась у воді. Далі ми беремо засіб для миття посуду та додаємо одну чайну ложку. Ось так. І знову це все ретельно перемішуємо. Після того, як ми це все розмішали, додаємо наше яблучко. Ось так.
Та усе це перемішуємо. Після того, як перемішали, даємо кілька хвилин, щоб це все настоялося. Ось так ми перемішали та залишаємо на відпочинок. Після того, як пройшло кілька хвилин, нам потрібно перелити рідину у пустий стаканчик. Ось так. А тепер ми беремо спирт. Увага, будьте з ним обережні. Та потроху починаємо доливати у нашу суміш. Ось ми додали, та потрібно спостерігати тепер, як спирт буде витягувати Д Н К із яблучка. Спостерігаючи, ось можна побачити, як утворюються ось такі невеличкі ось такі Д Н К нашого яблучка, які випливають на поверхню. Ось вони. Звісно, камера не передасть усього ефекту від того, що ми побачили, але коли ви проводитимете цей дослід вдома, ви помітите, що утворюються маленькі бульбашки з повітрям. Це і є Д Н К яблука. Отже, спробуйте і ви. До зустрічі!